Купи собі електрокоптілку і не парся. Так писали мені багато-багато разів. І що зараз? Сусід на генераторі. Отже, світла немає. У мене також, звісно, що немає, бо і ніде його немає, зараз всюди відключають. Але в мене є вишенька, в мене є дуб, і в мене є моя старовітня коптильня. Чикс, чикс. Підкинув. Одна повністю завантажена. Другу зараз підкину, вогник горить. Дивіться, які реберця, бочки, балички, шийка. І чи я залишуся голодний? Не залишуся. А зараз хто з електрокоптильнею, шукай, де генератора взяти. А генератор мусить бути дуже потужний, бо там те не валять так, що дай Боже. Заправляй того генератора. Ну, не знаю. Одним словом, звісно, помучитися треба, буває капризна, буває всяко, але ж і результат, як виходить, то воно аж душу гріє, і процес зовсім інакший. І смак, як на мене. Ось так. Гарного вечора.